Вітаю вас, шановні глядачі. Перший Подільський продовжує інформувати вас про важливі та актуальні теми сьогодення, зокрема і про Хмельниччину. Проекти, які тут реалізовуються, та, власне, їхні успіхи. Отже, зараз наживо спілкуватимемось із Антоніною Мельничук, завідувачкою науково-експозиційного відділу Хмельницького обласного художнього музею. Вітаю вас!
Вітаю вас.
Отже, власне, розкажіть про проект, який вже на сьогодні завершився, про міжрегіональний культурно-мистецький проект «ЦІНА СВОБОДИ. Арт-резиденція сучасного живопису». Що це за проект, яка його була основна мета?
Дякую за питання. Обширне, ще обширніша відповідь. Буду намагатися її коротко і, власне, стисло розповісти про те, що командою Хмельницького обласного художнього музею в партнерстві з Донецьким художнім музеєм і Маліївецьким обласним історико-краєзнавчим музеєм було впроваджено велику програму грантову за підтримки УКФ, а саме арт-резиденцію. Вона вже є закінченою, 4 виставки в 4 різних містах, каталог, який вже готовий, відібрані роботи, видах і все, власне, про що ми мріяли, все воно справдилося, хоча робота була досить складна під час війни, в якої ми живемо, коли кожен день, да, може для когось із нас бути останнім, зібрати людей з усієї території України, а географія була обширна: Харків, Одеса, Львів, Маріуполь, Бахмут, представники саме цих міст були на резиденції, то ми можемо сказати, що все вийшло, і хочемо сказати тим, хто в такий непростий час хоче щось зробити, але боїться, не треба боятися, треба робити, тому що життя одне, власне, воно продовжується, і культура завжди на часі.
Яка була основна мета от покликання цього проекту? Тобто, що закладали, коли починали його?
Ну, насправді, сама мета була допомогти художникам, які під час війни, це не секрет, що з початком повномасштабного вторгнення більшість митців, вони просто перестали творити, тому що війна взагалі це така стресова ситуація для будь-якої людини, для людей таких тонко, да, душевного настрою, як митці, власне, для них такі страшні події відгукнулись. І більшість от людей, вони говорили, вони не могли творити взагалі. Тобто там були в нас присутні і керамістка, і вітражистка, і всі вони живописці. Ну, точно декілька місяців до полотна ніхто не міг підійти. І саме, власне, на цій арт-резиденції багато хто з них відчув такий новий поштовх. Ну, по-перше, це все відбувалося в Маліївцях, в живописному, прекрасному місті, де немає звуків повітряної тривоги, сирени, навіть коли вона була. Проте Скажу, що насправді більшість людей сирени не вимикали, і от як починалися сирени в їхніх містах, звідки вони приїхали, тобто все ж таки на телефонах звуки цієї повітряної тривоги вони були. Це такі вставки, щоб не забувати, що війна триває, в якому б живописному місті ти там не заховався, так? Але, власне, більшість художників, вони вийшли за свої межі сприйняття, коли вони приїхали в Маліївці, вони були вражені. І от більшість із них сказали, що вони навіть якщо з якимись ідеями приїхали, то все в них розтануло, тому що вони закохалися в це місце. Більшість із них взагалі не були на Хмельниччині ніколи. Це дуже приємно, що тепер такі враження, які вони будуть передавати своїм колегам і друзям, будуть саме про живописні місця українців, подолян, да, гостинність.
Зокрема, про Хмельниччину.
Ми так сподіваємося, що так буде.
На сьогодні проект завершений, чи можна вже підвести підсумки і говорити про те, чи вдалося дійсно на 100% виконати оту мету, реалізувати повністю проект, як задумувалось на самому початку?
Насправді в проєкті мало брати участь 12 людей зі всієї України, проте вийшли за рамки, учасників було більше. Долучилися також дві пані онлайн. Одна із них, яка, власне, перебувала частково під час окупації, вона сама з Маріуполя, пізніше виїхала в Німеччину, вона хотіла долучитися, проте там просто фізично не змогла приїхати в Україну, але бажання її було стільки, і їй, як людині, яка пережила окупацію, було що сказати, ми не могли відмовити. І тому виник цей формат онлайн, хоча він не був запланований, це як з того, що попутно в тебе якісь виникають проблеми, які вирішувались. І також дівчина з Винників, це біля Львова, в неї маленька дитинка, 5 місяців, 2 тижні вона би також не могла бути там вповні, але вона приїжджала на відкриття в Маліївці з готовою роботою. Власне, 2 тижні всі наші гості, а було надіслано понад 70 заявок. Із них ми обрали наших претендентів. Керувалися ми, як я вже говорила, географією, хотілося представити всі частини України, подивитися, як люди рефлексують на події, що відбуваються, познайомити їх, зрозуміти все ж таки, що Україна одна, неподільна, немає схід, захід, це все в головах певних людей. Україна одна, цілісна, як виявилось, всі абсолютно прекрасно розумілись, і було цікаво споглядати, як люди між собою спілкуються. Це багато всім дало. Ну і, власне, 2 тижні вони жили на арт-резиденції. Після того була виставка звітна в Маліївцях, пізніше в Хмельницькому художньому музеї, в Києві це був музей Кавалерідзе. Ну і четверта виставка, яка була зазначена в гранті, вона мала би проходити в Краматорську, проте всім нам відомо, з яких причин вона там не відбувається. Краматорськ буквально на лінії зіткнення, і там постійно відбуваються якісь і прильоти, да, і, власне, дуже близько до території, де проводяться бої, тому було вирішено для збереження колекції і для безпеки людей, які будуть проводити все ж таки ці виставки. І четверта виставка відбувалася в місті Кам'янське Дніпропетровської області. Вони всі вже завершені, виданий каталог, тому ми вповні можемо сказати, що дійсно справді все вийшло, і цей проект ми виконали за умовами УКФ повністю, не відійшовши, попри те, що все ж таки в країні триває війна.
Якщо говорити, власне, про роботи, тобто писали люди, які живуть на більш спокійних територіях, от, наприклад, як Хмельниччина, писали люди, які приїхали і побували в окупації, і побачили значно страшніші події, ніж ми собі можемо то сьогодні уявити. Чи відрізняється це в творчості, чи є ось та якась лінія, яку може побачити митець і передати, власне, в живописі?
Ну, хочу зазначити, що насправді арт-резиденція, вона дещо відрізняється від пленера, про який знає більшість людей. Пленер – це коли художники приїздять і змальовують там, да, природу чи навіть в різні властиві їм манери. Арт-резиденція – це все-таки таке ком'юніті, у якого є мета чи ціль. В даному випадку це була тема «ЦІНА СВОБОДИ». Тобто всі вони їхали і вони вже думали, що ж таке для них ціна свободи. І не стояло завдання, да, дійсно зобразити пережиті моменти, хоча це невід'ємна частина кожного митця. А от що насправді кожна людина вкладає в поняття ціна свободи, якщо ви задумаєтесь, то це не так просто відповісти самому собі, що ж таке ціна свободи. Власне, в каталозі, який ми будемо видавати, там міститься вся інформація, тому що також колеги мої працювали, брали інтерв'ю, і ці всі інтерв'ю викладені в каталозі, якісь частини. Також уже вийшов фільм на Ютубі нашого музею, ви можете побачити, це 20-хвилинний звітний фільм по результатам арт-резиденції, який також, думаю, буде цікавим всім переглянути. Ну і насправді, що ж таке ціна свободи? Для одного митця це можливість працювати вільно, для іншого митця це більшій ступені свободи держави, для третього митця це якась там фінансова незалежність. Всі думають по-різному, і от дуже важливо, що люди всі дійсно думали по-різному. Там немає сталого шаблону, що ось це є така свобода. І так, і ось ця краса, коли ти, власне, дивишся на художника, а приймали участь художники, яких ми знали, до прикладу, Олександр Антонюк Хмельницький, наш художник, який неодноразово виставлявся в нашому музеї, хмельничанин.
Напевно, в цьому і багатство тих робіт.
І, власне, те, що він створив під час арт-резиденції, воно абсолютно не схоже на його попередні роботи. Так і багато художників, вони відійшли від своєї теми, з якими працювали, І от рефлексували. Роботи дуже різні, насправді, від тих, які зображають розбиті вікна, да, які пережиті, заліплені скотчем, до якісь трагічні полотна, декілька художниць окремо одна від одної створили такі дерева життя. Причому у одної дерево життя дуже цікаво, це закарпатська художниця Олена Стасюк, вона ніколи не була на Хмельниччині, і в неї була задумка малювати це дерево роду, але ось там в Маліївцях вона пішла на виставку місцевої вишивальниці і побачила вишивку подільську. І наскільки вразила її ця подільська вишивка, що вона в картину ввела саме частину подільської вишивки. А у другої художниці Світлани Ткачук це, до прикладу, дерево роду розірване. Це про долі мільйонів людей, в яких ніколи не буде сімей, про ті молоді хлопці, дівчата, які загинули і в них не залишилось дітей по собі, да? Значить, ніхто не продовжить їхнє дерево життя. Теми були абсолютно різні. Художниця київська Лариса Піша, яка каже про те, що свобода потрібна лише живим, але за цю свободу ми платимо своїми шрамами, якимись травмами, і тому її роботи, вони саме про шрами, дійсно людські. І на одній з центральних робіт, яка вона створила, це нога чоловіка, який захищав Київщину, її друга така пошматована, знаєте, з рваними ранами, але насправді я знайду вам її. Але цей чоловік знаходиться поміж квітів, що говорить про те, що попри все наші воїни, які вони малюють, да, коли він приїхав додому після госпіталя з поранення, він стояв біля своїх квітів і він казав, це те, що я захищаю. Тобто заради цього знаходити красу навіть в найстрашніших ситуаціях. Ну і, власне, художники також, попри будь-які ситуації, створюють свої роботи і з вірою в найкраще, хоча через внутрішні рефлексії. Тому роботи самі різні насправді. І сподіваюся, що хтось із глядачів був на одній з тих чотирьох виставок. Ну і, власне, частина робіт із цієї колекції, написаних, вона буде в колекції нашого музею і Донецького. І я дуже сподіваюся, що буде ще одна виставка, і тоді всі, хто не побачив раніше, зможуть побачити ці роботи ще.
Власне, якщо пригадати початок, тобто на початку будь-якої справи, будь-якого проєкту завжди є хвилювання, побоювання, чи вийде, чи не вийде, чи не зірветься, адже ми живемо в умовах, які не можна передбачити. Тобто, чи справдилася якась частина тих побоювань вже сьогодні, коли можна казати про завершення проєкту?
Насправді, звісно, побоювання були. Перше, як ви зазначили, ми живемо під час війни, великої, повноцінної, страшної. А по-друге, все ж таки це був такий саме художній арт-резиденції перший наш досвід, і ми, звісно, переживали, хто відгукнеться, хто приїде, чи захочуть люди приїхати. Але коли ми почали отримувати скільки багато заявок і досить відомих художників, і Ну, нам стало зразу радісно від того, але тоді ще більше побоювань, чи зможемо ми ці надії справдити. Да? Але, ну, мені здається, ми підтримуємо тісний зв'язок з митцями. Мені здається, мені хочеться так, щоб вони були задоволені від цієї резиденції. Ми насправді дуже задоволені, тому що під час війни, як ми знаємо, основні витрати йдуть на армію, а культура, на жаль, і музеї в тому числі в нас по такому по остаточному такому, да, принципу завжди десь на останньому місці. Але ж нам треба також поповнювати свої колекції. Чи, до прикладу, цей проект ми створювали разом з нашими партнерами з Донецького художнього музею, які з 15-го року, як ви знаєте, в 14-му році Донецький музей був окупований, він і є окупований в Донецьку, але в Краматорську з'явився такий музей. І ось зараз знову війна, евакуація, і треба поповнювати колекції. Тобто ось ці роботи, вони стануть таким комеморативним нагадуванням через, будемо сподіватися, 50 років наші нащадки будуть бачити, що навіть під час війни життя не продовжувалось, музеї працювали, художники творили, і все оця культурна спільнота, вона була разом.
Власне, чи поставлена крапка, чи все ж таки буде продовження цього проєкту, чи буде так звана зустріч випускників?
Зустріч випускників ми сподіваємося, тому що, до прикладу, вже на початок наступного року ми плануємо виставку в нашому музеї однієї з учасниць Людмила Давиденко. Ведуться перемовини і стосовно інших учасників. Тобто вже такі персональні виставки обов'язково будуть проходити в нашому музеї. Варто зазначити, що дехто із учасників цього проєкту, це Захар Шевчук, Анна Придатко, Євген Клименко, вони познайомилися в нас на арт-резиденції, але створили таке міцне ком'юніті, колаборацію і співпрацюють разом, і затоваришувалися, заприятелювали, і, наскільки я знаю, також вони готують в Києві велику виставку спільну. Тобто арт-резиденція стала таким об'єднуючим місцем соціокультурної дії, де вони разом створювали роботи. Тому ми сподіваємося, що продовження цієї співпраці буде обов'язково. На рахунок наступних арт-резиденцій важко сказати, тому що, власне, все ж таки це було за підтримки УКФ і це значні кошти. Не такі значні, звісно, як хотілося би, але все ж таки це значні кошти для бюджету нашого музею. Це було би просто неможливо. Будемо бачити, але це насправді був досить цікавий досвід, ну і, власне, його би хотілося продовжувати.
Якщо говорити про чотири міста, в яких в Україні представили виставку, в яких продемонстрували роботи майстрів, наскільки було різним або ж однаковим сприйняття в кожному місті? Адже хтось бачить, знову ж таки, трошки більше війни і того страхіття, хтось менше. Наскільки люди, відвідувачі виставки, наскільки різна була реакція?
Я можу сказати про три виставки, які до участі яких я мала безпосереднє відношення, це Маліївці, Хмельницький і Київ. З виставкою, яка проходила в місті Кам'янське, працювали наші колеги із Донецького художнього музею, але враження, звісно, є. Було багато відвідувачів. До прикладу, можу сказати, що відвідувачі Київського музею Кавалерідзе були вражені якістю робіт, насправді, тому що все ж таки арт-резиденція – це досить така суб'єктивна штука, да, на 2 тижні зустрічаються, при тому, що художники мали створити 3 полотна, які би вони дарували музеям. Це насправді досить немало з тим, що вони там знайомилися з місцевістю, і оця якість робіт, ця поставлена ціль, задача, як вона виповнена і, власне, зреалізована, як була виставка на досить високому рівні. Ми чули багато відгуків, і це надихає, і це хочеться нам, да, дійсно, як музейникам, продовжувати тримати цю високу планку, таку, яку тримає наш музей, і, звісно, не опускатися ніколи нижче.
Ну і на завершення, чим планує, власне, наш Хмельницький обласний музей дивувати відвідувачів найближчим часом? Така невеличка афіша.
Так, 9 числа вже також буде нова виставка, її буде представляти вулички Мирного Бахмута. 16 запрошуємо, да, на відкриття, тому що зараз є багато міст, про які ми чуємо вже в такому контексті страшному, що цих міст просто немає, і більшість людей насправді ніколи не бачили і не були. Тому ми пропонуємо поринути в світ того мирного, спокійного Бахмута. Також 16 листопада буде виставка Андрія Кутани. Це також художник Маріуполь Славянський, який переїхав під час уже повномасштабного вторгнення до Хмельницького, також добре знаного в тій частині Східньої України. І виставки, ну, буквально що 2 тижні в нас відкриваються нові. Слідкуйте за анонсами, підписуйтесь в соціальних мережах, які також у нас активно ведуться, і ми завжди чекаємо і нагадуємо, що ми працюємо щодня, окрім понеділка.
Супер. <laughs> Дякую вам, дякую за те, що продовжуєте надихати людей, продовжуєте збирати в одному місці все прекрасне і демонструвати його відвідувачам, і перш за все вводити людям таку мету, що життя продовжується і перемога неодмінно буде. Хочеться вірити, що зовсім скоро у музеї будуть виставки не на тему війни, а на тему перемоги, якою її побачили вже наші художники і, зокрема, власне, якою її побачать наші українці, і вона, сподіваємось, буде зовсім скоро.
Ну, я хочу завершити і сказати, що всі ці художники з усіх регіонів України, насправді думки їхні про одне, про перемогу. І всі в це вірять. І я не хочу сказати, що це були картини про війну, це про внутрішні переживання, але вони вже не такі страшні, як у 22-му році. Все-таки оптимізовані. Тобто всі художники вірять в перемогу, всі культурні діячі вірять в перемогу. Музеї колекціонують, а значить, вони також вірять в перемогу і вірять, що будуть приходити відвідувачі. І, власне, дякую і пам'ятаємо, що культура завжди на часі. Тому до зустрічі у музеї.
Щиро дякуємо, віримо, що не остання зустріч і у нашій студії. Неодмінно завітаємо і у ваш музей. Нагадую вам, сьогодні ми говорили про проект, який Хмельницький обласний художній музей за підтримки Українського культурного фонду реалізував спільно із Донецьким художнім музеєм. Це міжрегіональний культурно-мистецький проєкт «ЦІНА СВОБОДИ. Арт-резиденція сучасного живопису». Гостею нашої студії була Антоніна Мельничук, завідувачка науково-експозиційного відділу Хмельницького обласного художнього музею. Не перемикайте, у Першого Подільського для вас ще досить багато цікавої та актуальної інформації.